Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. 100 із 2,5 тисяч укриттів області виявилися зачиненими чи недоступними для спеціальної комісії. Чи можна потрапити в укриття у Полтаві? Чи можливі наслідки підриву Каховської ГЕС для Полтавщини? Гідрологи кажуть, рівень води в річках області у межах норми. П'ять маленьких страусів з'явилися на світ в обласному еколого-натуралістичному центрі. Понад 2,5 тисячі укриттів перевірили на Полтавщині спеціальні комісії. У частину із них не пустили, деякі виявилися зачиненими. Як працюють сховища у Полтаві, чи пускали туди нашу знімальну групу, дивіться у сюжеті.
Доброго дня. Можна потрапити до вас в сховище?
Сейчас, подождите, я старшого позову.
А через що? Повітряна тривога, що ми не можемо потрапити? Не розумію, чому.
Будь ласка, я не чув, вибачте, будь ласка. Да.
Майже одразу знімальну групу нашого телеканалу запускають у бомбосховище, розташованому у Київському районі Полтави.
Як люди є, включаємо світ.
А за словами охоронця, незважаючи на часті тривоги, люди сюди не заходять вже давно.
Зимою були, з магазину спускалися люди.
Охоронець переконує, навіть попри відсутність людей, це бомбосховище відкрито цілодобово. За його словами, тут є усе необхідне – лавки, ліжка та санвузол. Проте, щоб його нам показати, потрібен ключ, час та дозвіл адміністрації. Поруч із укриттям літній майданчик. Навіть під час тривоги тут відпочивають люди. Серед них і Тетяна Васильівна. Не боїтеся, повітряна тривога.
Боюся.
А чому тоді в сховище не підете?
Вже звикли.
Шукаємо наступне сховище, запитуємо у полтавців. А не підскажете, будь ласка, де тут найближче укриття знаходиться?
Ну, тут в домі, так вони закриті зараз.
Ну тут вистачає укриттів, так? Тобто саме на цій ділянці.
А взагалі-то да.
Ідемо далі, знаходимо наступне в офісній будівлі. Зустрічають гостинно.
Укриття в нас завжди відкрите, розраховано на 180 чоловік. В укриттях скамейки є, вода питна заготовлена.
Ну, світло, все є, інтернет. Будь-який бажаючий може спуститися.
Близько 2,5 тисяч укриттів обстежили на Полтавщині спеціальні комісії. З них у 100 не допустили до обстеження та виявилися зачиненими, повідомив начальник відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України в Полтавській області Олександр Мусійко.
Знаходитись, тобто при підпор постійно відчиненими. На кожній захисній споруді повинні бути таблички. Із цих 100 укриттів переважна більшість були зачиненими на момент перевірки. Декілька відсотків це були буквально недопуски у зв'язку з тим, що укриття перебували на об'єктах критичної інфраструктури. Ця інформація повідомлена органам влади для прийняття відповідних рішень. До функціонування закладів освіти наразі питання не готовий я
За словами Олександра Мусійка, комісійні обстеження укриттів триватимуть, зокрема тих, які визнали непридатними, та тих, які на момент першої перевірки були зачинені.
101 керівникам закладів освіти і керівникам комунальних підприємств, оскільки вони є комунальні форми власності.
За останню добу у Кременчуцькому водосховищі упав рівень води. Про це повідомляють у департаменті цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації. Чи пов'язують експерти ці зміни з підривом учора російським агресором Каховської ГЕС та чи можливі наслідки трагедії для Полтавщини, дізнавалися мої колеги.
6 червня російські війська підірвали конструкції Каховської ГЕС. Одне з найбільших водосховищ в Україні, де 18 мільярдів кубометрів води фактично знищене. За даними Офісу президента, нині майже 80 населених пунктів під загрозою затоплення. Наслідків трагедії на Полтавщині чекати не слід, зазначає виконуючий обов'язки директора департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Стеблянко. До нашої області вода не дістанеться, адже Каховська ГЕС знаходиться значно нижче по течії Дніпра.
Якщо проаналізувати цю подію, то можна побачити, що підрив відбувся зсередини, вибухівка заздалегідь в великій кількості туди заводилась і були зруйновані опори. Якщо буде удар по Кременчуцькій ГЕС з повітря ракет, тобто завозити туди ж ніхто нічого не буде, то таких руйнувань, ну, в принципі, вони неможливі такого обсягу. І якщо якийсь і буде удар по Кременчуцькій ГЕС, буде просто скид, форсований скид води, а катастрофічного підтоплення не буде.
Катастрофа на Каховській ГЕС різко змінить гідрологічний, гідрохімічний та гідроекологічний режим річки Дніпро, але у межах самого водосховища і нижче по його течії, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова. Вона каже, під загрозою лише Запорізька і Херсонська область.
Уверх же по течії річки, <clears throat> зокрема до берегів Полтавської області, ці зміни розповсюджуватися не будуть. Перш за все, через наявність двох інших досить великих водосховищ, таких як Дніпровське і Кам'янське. Основні річки Полтавської області, це такі як Сула, Псел і Ворскла, гідравлічного зв'язку з Каховським водосховищем не мають, і тому впливати якимось чином ці зміни на ці річки не можуть. Хід рівнів тут буде повністю залежати від природних факторів.
Станом на 7 червня рівень води в річках Полтавської області змінився, повідомили в обласному департаменті цивільного захисту населення. Проте, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова, він є допустимим.
Рівні води, які зараз на сьогоднішній день спостерігаються на річці Дніпро, верніше на Кам'янському і Кременчуцькому водосховищі, вони фактично пов'язані з роботою гідротехнічних споруд. Зміна цих рівнів на сьогоднішній день, за даними спостережень гідрологічних постів в Градизьку, в Кременчузі і так далі, є некритичними. Тобто ці зміни плюс 3, мінус 7 на різних водосховищах, це є звичайні добові коливання роботи водосховища.
У департаменті цивільного захисту населення запевняють, у разі небезпеки в області готові до різного розвитку подій.
Другий рік триває війна, і ми бачимо, що найбільш дієвим засобом для порятунку людей є все ж таки евакуація. Як буде евакуація здійснюватися? Транспортні засоби, харчування, вода, зупинки людей. Все це буде, ну, все це у нас, в принципі, воно, плани розроблені, люди навчені, але зайвий раз потренуватися у підсумку тих подій, які саме в Херсонській області відбувалися, практичні дії, я думаю, буде не зайвим.
Полтавщина разом з усією Україною підтримує Херсонську область, яка постраждала унаслідок підриву Каховської ГЕС. Наші рятувальники і правоохоронці долучилися до аварійно-рятувальних робіт, відправили техніку і особовий склад, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Також область готова приймати евакуйованих. Підписано і розпорядження щодо спрямування 10 мільйонів гривень з обласного бюджету.
Полтавська область готова приймати людей, які евакуюються. Маємо можливість забезпечити житло, місця для компактного проживання 6 тисяч людей і забезпечення харчуванням. Крім цього, організовуємо збір питної води та гуманітарної допомоги, підтримуємо також фінансово, тримаємо зв'язок із представниками влади Херсонської області.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із воїном Олександром Івком, який загинув під час виконання бойового завдання. Сталося це 31 травня у Харківській області. Панахиду за полеглим провели біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Більше про героя у нашому сюжеті.
Полтава попрощалася зі ще одним своїм захисником, який поліг, захищаючи нашу державу від російського агресора. Він загинув під час бойових дій у Харківській області 31 травня. Олександр Івко з позивним «Курт» почав свою службу у грудні минулого року.
Ми прощаємося із солдатом Івком Олександром Миколайовичем. Народився Олександр 14 серпня 1983 року в селі Велика Рудка Полтавського району Полтавської області. Проживав у місті Полтава. На військову службу до лав Збройних сил України Івко Олександр Миколайович був призваний 23 грудня 2022 року Голосіївським районним у місті Києві територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Пані Людмила, мати кращого друга Олександра, каже, з початку вторгнення Олександр служив у територіальній обороні, а потім його призвали до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках. Згадує про нього як про світлу та добру людину.
Я Сашу знала як хорошу, добру людину, завжди гарного товариша, друга. Всегда був привітливий.
Поховають воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.
Тим часом до членів робочої групи із питання перейменування вулиць Полтави звернулися рідні військовослужбовців, які просять назвати їх на честь загиблих воїнів. Якими були пропозиції та чи дослухалися до них, дивіться далі у сюжеті.
Він був відомим каскадером, постановником трюків, викладачем. Він ніколи не служив, але він був воїном в душі.
Полтавка Тетяна Ваценко-Бондарева – одна з тих, хто звернулася до членів робочої групи з питання перейменування вулиць з проханням назвати їх на честь загиблих воїнів.
На Курчатова він виріс. Пройшли роки його дитинства, вже пізніше в підлітковому віці, Волинській, закордонні, про його роботу і досі займалася моя мама.
Вона хоче увічнити пам'ять свого чоловіка Дениса Бондарева, перейменувавши вулицю його дитинства.
На Курчатова він виріс. Пройшли роки його дитинства, вже пізніше в підлітковому віці вони переїхали з батьками на Думлянщину, а Курчатова – це була саме та вулиця, на якій він зростав. Для рідних найважливіше берегти пам'ять. Їхні імена, імена наших героїв, вони стираються. Більшість населення не може назвати Навіть п'яти імен героїв, які поклали за них своє життя. За них, за всіх нас.
Це вже другий етап засідання робочої групи з перейменування вулиць третьої черги, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сюди попало близько 90 вулиць. Це саме більша кількість, яка надійшла, 5 тисяч пропозицій. Тому от у нас зараз така йде дискусія між членами робочої групи з приводу там перейменування. У нас є положення про перейменування. Ми там чітко виписали позиції. Перше, повернення історичних назв. Друге, врахувати, що це пов'язано з історією міста Полтави.
Наступне засідання робочої групи по перейменуванню вулиць має відбутись 13 червня.
У дорожньо-транспортній пригоді на Полтавщині постраждала 70-річна велосипедистка. Сьогодні близько 9:30 у місті Гребінка Лубенського району автомобіль ВАЗ під керуванням водія 1967 року народження зіткнувся із велосипедом, яким керувала 70-річна місцева мешканка, повідомила нам речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінку із тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Гребінківської лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років.
А учора, 6 червня, близько 16:30 поблизу села Макухівка Полтавського району на автодорозі Київ-Харків автомобіль ВАЗ під керуванням 30-річного жителя Черкаської області зіткнувся із скутером «Ямаха», яким керував 51-річний полтавець. Водій скутера від отриманих травм загинув на місці, повідомили у відділі комунікації поліції Полтавщини. Перевозив партію алкоголю без відповідного маркування. Вчора на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поліцейський за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Опель». За кермом був 38-річний полтавець, а в автомобілі алкогольні напої, на які документів у водія не виявилося, повідомила речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова.
Під час перевірки документів у водія були відсутні товаротранспортні накладні, а також на деяких видах алкоголю були відсутні акцизні марки. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу та в подальшому передали їм водія і, відповідно, автомобіль і товар.
Близько 2000 метрів браконьєрських сіток зі свіжовиловленою рибою та ятір виявили під час патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища у межах населених пунктів Градизької територіальної громади працівники сектора поліцейської діяльності на воді 6 червня. Як ідеться на сайті Головного управління Нацполіції області, 15 браконьєрських сіток загальною довжиною близько 2000 метрів та ятір передано працівникам Полтавського рибоохоронного патруля для подальшого знищення, про що складено відповідний акт. Живу рибу випущено до водойми.
В сітки попадає не тільки риба, а й таке створіння, як черепаха. Подивіться, живенька.
А у Полтавському еколого-натуралістичному центрі поповнення. 2 тижні тому на світ з'явилося п'ятеро дитинчат австралійського ему. Чим вигодовують малюків та хто займається їх вихованням, дивіться у наступному сюжеті.
2 тижні як вилупилися, а вже смакують полуницею. У Полтавському еколого-натуралістичному центрі з'явилося на світ 5 австралійських ему. Пташенята вже зміцніли, тож батько починає виводити їх на прогулянку пізнавати світ, каже працівниця екоцентру Ірина Пугачова.
Складено так в природі, що самка несе яйця, а самець вже готує гніздо, викладає його і висиджує протягом 2 місяців яйця. От, доглядаючи за яйцями, перевертаючи їх якось там, та якимось чином їх там сіно ну, в наших умовах підгортає сіно. У природних умовах навіть він може 2 місяці не ходити на водопій, такий, і втрачає в вазі близько 1/3 маси свого тіла. Ну, в наших умовах він вагу не втратив, тому що ми, звичайно, йому давали протягом цих місяців їжу.
Піклується про малечу батько страус Кабул. 2 місяці тому працівники екоцентру підклали йому 13 яєць. З них вилупилося 6 пташенят, але останнє було кволе і не вижило. І поки ці п'ятеро не підростуть, саме Кабул гулятиме з ними і слідкуватиме, чи всі нагодовані.
Страусиха не має цього інстинкту висиджування яєць і виховання малюків. От, вона навіть може бути до такого ступеня агресивною, що може потовкти їх. І тому самець в природі відмежовується, ховається і не пускає нікого і її до цього гнізда. А після того, як вона винесеться, ми просто їх відокремлюємо.
А ось і мама пташенят Гуля. Вона виглядає із сусіднього вольєру, бо щойно знесла яйця, від виводку її навмисне ізолювали, щоб не нашкодила.
У них шлюбний період десь починається з осені, несе яйце десь приблизно одне в тиждень, отак приблизно. От, і десь там на початку, в цьому році ми пізно підклали яйця, спеціально для того, щоб вони вилупилися в теплу, тоді, коли буде тепліше.
Як тільки дитинчата підростуть, їх відгородять від батьків, і Гуля буде знову разом із Кабулом.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.